Брендові шкарпетки мікс, тут жіночі та чоловічі, всього 35 гривень за пару. У лоті маємо різних абсолютно 120 пар, 4720 гривень загальна вартість. По розмірам давайте продиктую і поки що подивіться, будь ласка, по асортименту. Є від 27-30, це 18 пар буде, 37, 31, 34 6 штук, 35, 38 буде 48 пар, 39-42 буде 32 пари і збільшені 43-46 буде 6 пар. Подивіться, будь ласка, є абсолютно різні модельки, різних брендів. Тут у нас і Skechers, і Mexx, і Adidas, і Bench. Дуже багато різних брендів. Є і класичні, є і кольорові, дівчачі, чоловічі. Отакого плану покажу, що є тепленькі. Ось ця серія — це звичайні, такою резинкою класною, що не буде перетискати. Є біленькі, да, ось такого плану. Є у нас і з дизайном отакі кольорові, і ось такі кольорові. Чорненькі є і такого плану, є і біленькі коротесенькі такі. Є у нас варіанти і animal принтів. Коротше, насправді дуже багато цікавих варіантів. Це дуже класний лот для поповнення асортименту вашого магазину для абсолютно різних клієнтів. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти в описі під цим відео. І наголошую, що такого товару небагато, тож поспішіть замовити.